Обороноздатності нашої держави.
Ви говорите, що завдяки податкам, власне, ще цього року це майже 50 мільярдів, наступного року закладено понад 140 мільярдів, але це лише частина того самого дефіциту бюджету. Наприклад, в наступному році, адже ми говоримо про трильйон 600, так, мільярдів. У нас видатки будуть на рівні 3,6, так, а надходження на рівні 2 трильйонів. Відтак, ми говоримо про такий своєрідний кошик наповнення, так? Це не лише про податки. Що ще? Співпраця з міжнародними партнерами, з нашими донорами. От розкажіть про механіку.
Так, ви дуже правильно говорите. В нас на наступний рік планується майже 2,2 трильйона гривень. Це видатки на оборону. Майже 2,3 трильйони – це надходження, а видатки взагалом десь приблизно 4 трильйони. І це різниця майже в 38 мільярдів доларів. Перший фактор, який буде, скажімо так, влияти на цю ситуацію, це, звичайно, війна, це постійні обстріли енергосистеми і так далі, і це проблеми, які можуть з цим виникати. Другий фактор – це надходження від наших партнерів, тобто зовнішнє запозичення. І тут ми дуже розраховуємо на підтримку партнерів в питанні отримання відсотків від заморожених російських активів. Наступний крок – це надходження, про що я говорив, Міністерство фінансів, яке гарантує збільшення надходжень. І в цьому питанні також хочу подякувати своїм колегам, тому що ми проголосували законопроект про перезавантаження митниці, і ми розраховуємо на те, що це будуть додаткові кошти в бюджеті. Ну і, звичайно, велика подяка нашим підприємцям, тому що саме вони сплачують податки, і саме завдяки їм і цього року нам вдалося протриматись, і ці 273 мільярди вже відійшли аж на кінець року, а не почалася ця проблема і це питання на початку року.
Угу.